У Національному музеї імені Андрея Шептицького показує своє малярство Микола Крицький. У 80-х у Львові у майстернях збиралася богемна тусівка і створилося мистецьке об'єднання «Шлях». Воно згуртувало художників, які не хотіли малювати так, як змушувала влада. До шляхтичів належав і Микола Крицький.
Власне, тоді вже можна було побачити в майстернях і почути перші твори Андруховича, Ірванця. Туди ж приходив Лишега, Морозов, Рябчук. Тобто Микола вихований в такому середовищі, що це дало який результат, що його творчість є абсолютно аполітична, асоціальна і так далі. Тобто людина займається просто мистецтвом.
Цей богемний рух вплинув на формування його стилю.
Ми трошки подорослішали і, відповідно, якесь пересмислення того, що вже до того було зроблено. І, відповідно, якась тенденція, напевно, з'явилася в роботах <clears throat> трошки інакше, ніж, скажімо, до того було.
Тепер на виставці показує уже ті роботи, які створив після 80-х. Тут найбільша серія «Бруківка». Микола Крицький має сентимент до львівських доріг, якими ходило не одне покоління. На стиль Миколи Крицького також впливає колектив і навіть студенти коледжу декоративно-прикладного мистецтва, де художник викладає.